Середина робочого тижня. Час дізнатися, що важливого сталося у нашому місті за останню добу. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. В студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! У цьому випуску говоритимемо про таке. Українцям подякували за економне використання електричної енергії. Очільник міста Андрій Білоусов провів відеоконференцію з президентом польського міста-побратима Кельце Богданом Вента щодо подальшої співпраці міст. Більше двохсот людей старше шістдесяти років евакуювали з Дніпропетровщини на захід України. Міністр енергетики Герман Галущенко подякував українцям за свідоме скорочення електроенергії в побуті у вечірній час. За даними міністра, за минулу добу лише на Київщині зекономили більше десяти відсотків електрики, чим допомогли знизити навантаження на енергосистему. Адже ворожі обстріли енергетичних об'єктів і інфраструктури призвели до чисельних відключень та потреби швидких ремонтів. Міністр зазначив, якщо сьогодні ввечері ми всі зможемо повторити такий свідомий підхід до розумного енергоспоживання, графіки аварійних відключень по країні можуть бути суттєво скорочені. Цей осінньо-зимовий період буде складним, і всі вчора побачили, чим саме. Тому розумне споживання електроенергії і тепла має стати нашою новою звичкою. Також Герман Галущенко підкреслив, що держава залишає тарифи на газ та електроенергію незмінними цього опалювального сезону. Росіяни усю ніч знущалися над Нікопольщиною, написав вранці голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Били по мирним містам з градів та важкої артилерії. Чисельні пошкодження будівель. Внаслідок обстрілів важко поранено шестирічну дівчинку. Більше інформації традиційно надали у військовій адміністрації надзвичайники області.
Росіяни продовжують тероризувати мирний Нікополь та весь Нікопольський район. Знову всю ніч російські окупаційні війська гатили з градів та важкої артилерії по району. Лише по Нікополю ворог випустив понад ста снарядів. Внаслідок обстрілів були важко поранені шестирічна дівчинка та її тридцятитрирічна мама. Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена.
Також рятувальники дістали з-під завалів сорокадворічну мешканку, мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні. Обстрілами у місті понівечено понад тридцяти багатоповерхівок та приватних будинків, два дитсадки, школа, два підприємства, три магазини, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та електромережа. У Марганецькій громаді та Мирівській громаді люди не постраждали. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз уточнюється.
І до уваги мешканців міста Кам'янське. Надійшла ще одна партія гуманітарної допомоги для громадян віком старше шістдесяти п'яти років, які ще жодного разу її не отримували. Пункти видачі продуктових наборів будуть працювати до кінця робочого тижня протягом тринадцятого та чотирнадцятого жовтня з десятої до сімнадцятої години за адресами: вулиця Курська, тридцять п'ять, адмінбудівля Центрального парку, проспект Перемоги, сорок п'ять та вулиця Менделєєва, двадцять один А. Для отримання допомоги при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Нагадаю, гуманітарна допомога надходить від Всесвітньої продовольчої програми дабл ю еф пі в рамках співпраці з громадською організацією Фонд розвитку Кам'янського. Інформацію щодо видачі гуманітарної допомоги сповістив у соціальних мережах очільник міста Андрій Білоусов. Очільник міста Андрій Білоусов провів відеоконференцію з президентом польського міста-побратима Кельце Богданом Вента. Серед іншого, разом із заступниками та представниками культури, освіти, молоді та спорту Кам'янського обговорили з поляками питання взаємодії та співпраці у рамках європейської інтеграції нашого міста.
На початку зустрічі міський голова Андрій Білоусов подякував польському народу за підтримку України, за те, що показали усьому світу, що таке справжні братерські стосунки, та за постійну допомогу із самого початку повномасштабного вторгнення Росії.
Місто Кам'янське разом з всіма містами України з перших днів війни стало на захист своєї країни. Місто постійно допомагає військовим, у нас налагоджена допомога армії, добровольчим формуванням, розвинутий волонтерський рух. Ми бачимо безпосередні наслідки війни. Місто прийняло вже близько двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців. У нас зараз дуже багато викликів, але ми їх долаємо, а ще й бажання розвиватись і жити далі.
Польським колегою обговорили поглиблення співпраці, особливо у галузі освіти, культури, медицини та бізнесу.
Ті пріоритети, які пан Андрій Білоусов зазначив вище, вони, в принципі, є можливими, тому що ми маємо подібні вже пункти, які працюють в тих напрямках. Ми є зацікавленими в співпраці і розуміємо, що, враховуючи воєнний стан, який зараз існує в зв'язку з агресією з Росією, маємо підтримувати і маємо допомагати. І,
I wygrana Ukrainy to jest nasze bezpieczeństwo.
ну так, і, і перемога України, звісно, є для нас дуже важливою.
Наразі стартував перший етап співробітництва. Керівниками профільних департаментів Кам'янського та Кельце буде розроблена дорожня карта у рамках поглиблення взаємодії.
Кьольці запропонували реалізувати деякі проекти. Ми будемо працювати за профілями департаменти, щоб надати пропозиції. Вони теж нам дають теми для сумісних проєктів. І паралельно працювати над оформленням документів. Це певний такий шлях, це ми повинні погодитись з нашими депутатами міської ради, і далі наші наміри повинні бути закріплені між нашими міськими головами.
Зустріч дуже важлива, зазначає заступниця міського голови, а співробітництво буде цікавим і корисним як для нашої територіальної громади, так і для міста Кельце.
Більше двохсот людей старше шістдесяти років евакуювали з Дніпропетровщини на захід України. Всі вони із громад, які потерпають від обстрілів окупантів. Евакуація проходить у межах державної соціальної програми, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Державна програма соціальної підтримки передбачає централізовану евакуацію пенсіонерів віком шістдесят плюс та людей з інвалідністю, які мешкають на територіях громад, що визнані зонами активних бойових дій. Це населені пункти Нікопольського, Синельниківського і Криворізького районів.
Програма розрахована на осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, таких, які можуть самостійно пересуватись і здатні, ну, тобто самі себе обслуговувати. Заклади підбирають Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством охорони здоров'я. Умови там люди, люди будуть забезпечені проживанням, триразовим харчуванням, а також медичним спостереженням і лікуванням відповідно до профілю закладу охорони здоров'я.
Ті, хто вирішив евакуюватися, мають звернутися до органів місцевої влади або органів соцзахисту за місцем проживання та записатися до списків бажаючих поїхати. У призначений день група людей збирається на вокзалі, щоб потягом рушити до безпечних місць. Для них виділяється окремий вагон на двадцять чотири пасажири.
Більш-менш люди переносять подорож нормально, можна так сказати. Іноді трапляються там або підвищення тиску незначне, або загострення хронічних хвороб, але критичних випадків не, Не було, і взагалом дорогу переносять нормально. В вагоні їде два супроводжуючих. Це відповідальні особи, які від, яких визначають громади, е, також залучаються волонтери.
У санаторіях та лікарнях люди знаходитимуться під наглядом медиків, отримають необхідне лікування. Там гарні умови, триразове харчування, медичне забезпечення. Це оптимальне рішення для тих, хто вже не перший місяць живе у постійному страху.
Куди тільки не прилітає, ніхто не знає. Лі- Летять вони снаряди в різні сторони города Нікополя. Сусід так пів, півдому нема, ні криші, нічого не було. От, все повилітало, це, що біля мене рядом. От, і чуть-чуть далі теж так же саме. Прилетів, пів хати не було. От, так що дуже страшно.
Синельниківський район, і ми на межі двох областей, Запорізька і Донецька. Практично спати невозможно. На город вийти теж страшно. Приліт за прилітом. Понімаєте, якщо в тебе нервова система вже нарушена, а ти не спиш днями, місяцями, ніякі препарати не допомагають. Ночі боїшся, днем вийти теж боїшся. Хоч трохи я заспокоюся, та організм мій відновиться.
Евакуація безкоштовна та добровільна, зазначають в обласній військовій адміністрації. А додому старенькі повернуться вже тоді, коли у їхніх населених пунктах буде спокійно.
Національний банк України повідомляє, із першого січня дві тисячі двадцять третього року розпочинається поступове вилучення з обігу паперових банкнотів номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років та їхня заміна на оновлені. А саме обігові монети номіналом п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року та банкноти номіналом двадцять та сто гривень нового покоління. І наприкінці випуску новин традиційно про погоду. За попередніми прогнозами, у четвер буде мінлива хмарність. Опадів не передбачають. Вночі температура повітря становитиме плюс сім градусів, вдень до тринадцяти тепла. Вітер мінливий північно-західного напрямку до двох метрів на секунду. Ну а це була вся інформація сьогоднішнього випуску. Свіжі новини читайте на сайті міської інформаційної служби, а також у соцмережах Telegram, Facebook та Instagram. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємо стрій, віримо у перемогу і дбаємо про свою безпеку. На все добре.